Чотири, вісім-два. Наче всього три цифри на штрих-коді. але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. Чотири вісім два зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як з'явилась марка Фрекінбок. Це сміливість робити наступний крок. Як роблять пакети для сміття? Більше 280 рецептур для різних типів пакетів. Як роблять вологі серветки? Та вушні палички процес він доволі і складний і простий. І, взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. Чи відомо вам, що перші пакети для сміття з'явилися в 50-х роках в Канаді. А станом на зараз людство використовує близько 160 тисяч пакетів щосекунди. Отакої. Знайомтесь, найбільший український виробник товарів для дому та особистої гігієни корпорація Біосфера, заснована в 97-му році. Більше двох тисяч видів товарів. Більше трьох тисяч працівників. Компанія входить в сотню найдорожчих компаній України по версії Форбс. Чим займається біосфера? Ну, по перше, доброго дня. По перше доброго. добро. пожаловать в біосферу. Це була маленька компанія, як кажучи, стартап зараз. Ну малий бізнес. Малий бізнес. Після декілька моїх особистих банкротств потрібно було щось починати. кормити молодою сім'ю, як заробляти гроші. Дитяча, жіноча гігієна тільки тільки почала впроваджуватися в Україну міжнародними гравцями. Прокторенґембелкіндриклак. І я помітив цьому перспективу. Біосфера – це виробництво чого? Це виробництво товарів для дому, це виробництво товарів гігієнічного напрямку. Це вологі серветки, ватні палички. Розміри складу чесно вам скажу дуже вражають. Ну просто от зацініть. І на той час тільки тільки почалася розвиток цієї культури хаосхол, мусорний пакети, алюмінієва фольга, клін-фільм — це така плівка, якою mm -hmm. там накривають олів'є. І в нас було таке завдання: створити бренд, да, свій український, і почати почати виробляти. Тому з'явилось виробництво Фракенбок. І ми, ми почали почали створювати культуру. Компанія мультинаціональна є власні виробництва і в Україні, і завод в Румунії. Два заводи виробляють безпосередньо готову продукцію. І ще один завод це завод рециклінгу. Якщо ми говоримо про пакети для сміття, повний цикл. Всі відходи, які виробляються Вибрежно. в процесі виробництва, вони переробляються на цьому заводі. Пакети для сміття, начебто стандартний продукт, але різновидів їх просто величезна кількість. Це вони по формі відрізняються, чи, чи як воно? Насамперед, вони відрізняються рецептурою. Рецептурою? Рецептурою. Пакет для сміття, начебто, простий виріб, але ну, ми, ми на зараз маємо більше 280 рецептур. Все це відбувається завдяки цій машині. По трубах. Вона смоктує гранули різного виду пластику і змішує їх. Для кольору додають кольорові гранули. Оце суміш з вторинної гранули. Тут немає абсолютно первинного поліетилену. Це вже готова суміш, готова рецептура. Отже, друзі, сьогодні ми готуємо пакет за таким рецептом. Причому ми готуємо пакет для будівельного сміття. Тобто він буде міцний, да? він буде дуже міцний. Це ви бачите вже по рецептурі, да? що багато чорного. Чорного, і я вже знаю, що тут за вторинка. Біосфера створює мільйони товарів для особистої гігієни, для наших будинків, для особистого життя. Це естетика, помножена на технології, помножена на страсть. Це, це біосфера. Це так, як ми заробляємо гроші. На самому початку ми засипаємо нашу суміш в екструдер. Вона ще і нагрівається. 123 градуси 147. Так. І це ж не тверда гранула, яку ми з вами бачили. Ага. Ось тут в екструдері, вона стану в'язкої сметани. Саме тут, на дільниці екструзії, ми задаємо майбутні параметри пакета товщину і ширину. Коли вона охолоджується, вона знову стає твердою речовиною. Він всередині чорний, а азовні зелений. Так, да, це унікальна технологія двошарової екструзії. Тобто, ну, якщо банальними словами, от зрозумілими, це два пакети, які склеєні? Дві шари плівки, які склеєні в один, і а... зроблений пакет. Ой, так хотілося пожартувати, що сюди би русню. <світний> всі всі жартують, всі зажартують. І, До речі, ми маємо різні літражі, тобто і під, ага. і під маленьких, і під. <світний> <світний> і під залишки від <світний> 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 Так. <світний> Звідки взялась назва «Фрекінбок?> Ну, «Фрекінбок» ми вже пам'ятаємо яка… це вона, яка... це вона. це вона. Герой сказок Альстрат Лінгрен, яку ми всі пам'ятаємо, вона визиває симпатію. І зараз феномен в тому, що люди. Многі не бачили. Вже Фрекенбок живе окремим життям. Ми співпрацюємо з фондом Лінгрен. Думаємо, може зробити другу частину Фрекенбок і Карлсон. Прикольно, плівка змотується в рулон. і на цьому етапі плівці потрібно відпочити дві-три доби. Для того, щоб мати стабільні сталі параметри. І оце Ми... вона відстоюється. Так, так, так. Кожен рулон плівки має свій індивідуальний паспорт. Як людина в цьому паспорті закодована рецептура, хто її виробляв і на якому екструдері її виробляли. А скільки таких екструдерів тут у вас? Більше 27. Ми інвестували в суперобладнання. В топове мирового рівня і сплалися в теж в інфраструктуру. Віпро дуже давно вважається столицею полімерів України. Це плівка із біорозкладаного матеріалу. Основа цього матеріалу кукурудзяний крахмаль. Так. Тобто вона робиться не з цих грану. Не з поліетилену. Поліетилен є похідним нафти, довго розкладається. Цей полімер. Це кукурудза, кукурудзяний крахмал. Ми маємо відновлювальний ресурс і більш того вона є білорозкладаною. Тут доволі голосно, так що вибачайте. Заготовка плівки встановлюється на пакеторобну машину. Так швидко вони вилітають. Ці пакети ця машина може виробляти до 25 рулончиків за хвилину. Це дуже висока рулон розмай... кожні дві секунди, грубо кажучи. Так! – От ми гуляли по виробництву. Дуже красиво, стильно буде, сучасно. От все красиво. Куди Естетика, не... чистота? Чому? Чому це важливо? А тому, що ми виробляємо товари для персональної особистої гігієни. Ну покупець же та... ж цього не бачить. Він це відчуває. Відчуває Він це відчуває. Це може не бачити покупець, но це бачать наші аудітори з кожної мережі, які до нас приїжджають. Українські мережі дуже прискіпливі, особливо АТБ. Бо це компанія-машина, яка не пропустить нічого. Вона дійсно відповідальна, Аврора теж. Тому То вони приїжджають, вони приїжджають виробництво, вони, да? так, у них люди, які так, а ну, друзі, давайте сюди сертифікати. А як ви працюєте з серевиною? Яка у вас безпека для людей? Це, знаєте, нас постійно ну, тримає в тонусі. Uh -huh. А потім к нам приїжають Макдональдс, потім к нам приїжджають аудітори з Universal Studio, з Disney Studio, А в них окремі міжнародні команди, які просто тільки займаються аудітом. Коли в нас щось не так, вони нам дають жовтку картку. Цікаво. і потрібно, щоб ми це змінили певний час. Якщо ми змінили. Це жовта картка, міняється на зелену картку, да, як в футболі. або на червону, да, якщо а, не змінюється. Або на червону, і це означає, що стоп, стоп товар Як робляться серветки? Це починаючи з процесу, да, ми беремо угу. віскозу, беремо пелістер, і потім на лінії воно привращається в матеріал. Флексі, mm -hmm. які розрізаються на рулони і по тунелю виходять в цех, який виробляє серветки. Ну, це потрібно показувати. Тут починається виробництво вологих серветок. Отримали на ткане полотно, розвантажили, підготували. Далі проходить Розмотка самого полотна. Ага. — У цій дільниці проходить складання. Складається... Декілька шарів, так? Да? Да. Тобто накладується шар на шар. — Далі складене полотно змочується. А. І потім це передається вже на дільницю пакування. Далі формована пачка, складається плівку. І вже після цього вона попадає на пакувальний вузол. Я прям відчуваю, як я з кожною зйомкою стаю. Розумніше. Волога серветка вона живе поряд з нами. І смайл він зустрічає людину. Коли дитя народжується, то мама починає користуватися смайлом. Да? New baby, бебі, нюборн. Все життя ми, ми поруч поруч з таким продуктом. Коли ми починали виробництво вологих серветок, я особисто був на п'яті різних виробництвах в Китаї, в Ізраїлі. В Італії, і я набирав цю експертизу з нуля. Потім ми створили свою експертну групу. Дуже круту. У нас була Тетяна Асовіна, на жаль, вже її нема з нами. І вона ще з совєтських времін виробляла вологі серветки для космонавтів, бо їм потрібно, там, знаєте, в невісомості. Особе, Мити, зда, прибирати. брата. Тому в неї була унікальна експертиза, і вона створила потужну систему лабораторій, RD, бо душа mm -hmm, вологіх mm -hmm. серветок це не плівка, це не, це не матеріал, це пропітка, яка потрібна 3 роки, щоб не було ні грибків, ні мутацій, нічого від мінус. Там 20-30 градусів до плюс 50. До речі, якщо там наші конкуренти лосьони покупають в готовому віді в біг-бегах просто із-за кордону, ми це створюємо самі, В нас цех водоподатки, цех виробництво mm -hmm. да, І ми цим пишаємось. Ми зараз знаходимося у відділенні, де готуються лосьони. Під нами зараз знаходиться відділення по очистці води. Ну, це, це саме майже найважливіше у цьому виробництві. Без чистої води угу. немає чистої серветки, чистої, да, вологої? Ну, вологої серветки, яка дасть користь. До чистої води додають різні хімічні сполуки. І все це змішують у цих міксерах. Осьом зроблено в Україні. Місто Мелітополь. Міліста. Міліста гарні. Да, гарні, але вони в окупації зараз. Це Мілітопольська компанія була, яка виробляла. Ну до речі, коли ви були на виробництві, там майже все було зроблено. цією компанією. — та ладно, От ті да. всі великі да, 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 да. Блін, приємно чути, коли от українське виробництво якісне. Оце головне зроблено в Україні. Місто Мелітополь зроблено в Україні. Отже, Мелітополь — це Україна. Заробіть себе на носу. Українці зараз підтримують економіку, робочі місця. Платять налоги, создають нове виробництво. Я рахую, що ну коли ти бачиш «made in Ukraine», вот, то в тебе є пряма вигода це ну, покупати, голосувати своїми грошами. Ну а ще від себе додам, що коли ти купуєш українське, і виявляється воно якісне, смачне, кайфове, то якось і всередині стає тепліше. Коли ти покупаєш імпортний продукт, Окей, заробила мережа, так. ну вона заплатила НДС на таможні і все. А далі заробила держава, яка створила продукт налоги, і зарплатня Тим працівникам, працівникам, які да. там. І ще за кожним продуктом стоїть субподрядник, да, саплаєр, який продав сировину. Uh -huh. І вони всі заробили. Вони там всі заробили. Там заплатили налоги, і тільки тут зароботала мережа, або хтось. Зараз ми знаходимося на виробництві ватних паличок. Цей процес, він. Доволі і складний, і простий. Підготовлену стрічку з бавовни намотують на підготовлені пластикові палички. Все відбувається автоматично. А скільки таких паличок оця машина робить в день? Три тисячі штук за хвилину. Три тисячі штук за хвилину. Да. Створюєте бренди. Так. Як це? це? Це не виробництво продукції, це виробництво брендів. Як зробити бренд Це постійний процес мислення? Ну, дійсно кажучи, найбільший для нас зараз е відповідальність це Алюфікс. Це бренд, який ми виробляємо і продаємо в 15 країнах Європи. Це вже наш бренд, який ми придбали два роки тому. Скажіть мені, будь ласка, от я бачу тут є у нас. Алюфлекс є Вортекс, є Фрекінбок. Це одне і те саме, просто різні назви. Чи вони відрізняються чимось? За різні торгівельні марки. Наша найвідоміша українська торгівельна марка, яку ми випускаємо, це звичайно Фрекінбок. Але маємо і такі експортні позиції: Вортекс, Flexia, Алю Тобто, це для українського ринку. А це для закордонного ринку. Деякі позиції просто можуть змінюватися етикетка на фрикінбок. Ага. Тобто, це один і той, один самий. Звичайно, звичайно. Ага. немає різниці в тому, що ми відвантажуємо на експорт, що ми відвантажуємо на Україну. Немає різниці в якості. Ага. Якість бездоганна в будь-якій торгівельній марці. Це старий європейський бренд. Правильно я розумію? Такий Heritage. Да. — Heritage, heritage, да 60 він років. потрібен. Фрекінбок може так само продаватись за кордоном. Не може, не може не, чому не може продаватися в Якову, або може продаватися в мережах, де продаються українські товари. На європейських полицях продаються або власні марки мереж. Або бренди, такі ж як Алюфікс, з історією 20, 30, 50 років, і навіщо вони нові бренди? Так? І вони їх повністю влаштовують. Ми втрічі вже наростили оберти наших продуктів під брендами Алюфікс, і 70% цих продуктів виробляються в Україні. Це ж круто. Це круто, це, це дуже круто. круто. Це Дніпро, це Україна. Це віра в те, що ми побідімо нашу перемогу і що все буде добре. Коли ми створюємо продукт, тут заробляємо ми другий рівень налогів — це наші працівники, це наші е, субподрядники, які дають нам сировину або услугу. Вони теж в цепочці створення цього value. Ну, Я рахую, що ця система вона як витягує да, один за одним чейм цих е, налогів і мотивує отраслі і індустрію виробляти тут. Чи є щось, що держава не доробляє? Дуже важливо не втручатися в бізнес, не нужно нас 10 разів перевіряти. Uh -huh. Відлікати від нашої справи. Бо повищення налогів да, це дійсно дуже боляча тема, бо білий бізнес, який так платить налоги, буде платити ще більше і буде старатися перекладатися на споживача. Uh -huh. Бізнес, який в тіні, який, який не платив, бо коли люди, люди не, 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 не працюють неоформленими, да, вони не будуть сплачувати податки. І ну я впевнений, що це приведе до ну, не до збагачення, а до того, що просто ну буде менше налогів. сто процентів. Більш бізнесу в тінь, більш бізнесу будуть економити на процесах. І це все приведе в негатив, а не в позитив. За 25 років у вас дуже стрімке зростання. Чи можливо, що через 25 років ми я причисляю себе до вас, бо ми всі українці, ми будемо лідерами хоча б в Європі по цьому виробництві? Я думаю, це можливо, але тільки не в нашій достатньо консервативній сфері. Я думаю, що в ІТ інноваційних товарах, такі, які створює, наприклад, Олександр Конотопський з «Аяксом», або Ігор Гум'єнний або Модерн Експо, з більш складовою інтелектуальних, бо у нас достатньо продукт простий. Я зараз шукаю нові напрямки, які нам дозволять бути більш унікальними для зростання для мирової експансії. Ми спроможні бути лідерами, я впевнений. Бо працьвість, інтелект, сміливість, агресивність, да mm -hmm. ми точно не в теплій ванні, як е, мої наші конкуренти, які mm -hmm. просто вже там на розслабоні, бо в них все розподілено, Вони там контролюють певну долю ринка, і вони просто ну. Від, можна сказати, відпочивається вже... у сравні з нами, які просто ну, кожного дня працюють не тільки на захват е, ринків, да, но і всі зараз працюємо на перемогу, допомагаючи волонтерам. Якщо ця складова, яка ну. Коштує країні мільйони потенційних інвестицій закінчиться з перемогою. Ну, це, це такий рівень інвестицій, які ми можемо акумулювати на, на розвиток, він нам дуже буде ну, потрібен і ми зможемо робити більш такі а, кроки а, потужні і ну, робити це скоріше. В чому сила України? У нас крути ресурси. По факту, як України, да, аграрні ресурси, талановиті люди, амбіційна нація, в якій вже є гордість і є своє я. Я Українець, і ми пишаємось цим. А в чому сила України? Мені таке слово приходить, це, це свобода, це прагнення до свободи. Прагнення до своїх цінностей, бо те, що ми зараз відстоюємо, да те, що ми кажемо суверенітет, це для мене це цінності. Так, суверенітет зараз цінність для кожного українця.